Сьогодні одинадцяте серпня і тема послання цього дня – виявляючи милість, даючи благодать. У службі бувають моменти, коли закон дозволяє покарати, але серце спонукає помилувати. Це стосується і поліцейських, і військових. І милість – це не ігнорування справедливості, щоб ви правильно зрозуміли, а вибір дати шанс людині на виправлення. Благодать – це більше, ніж милість. Це подарунок, який людина не заслужила. Наприклад, Бог щодня виявляє нам і милість, і благодать. Він не просто не покарає нас за гріхи, але й дає те, чого ми не варті – свою любов і спасіння. Коли ти служиш, ти можеш стати відображенням Його серця. Твої вчинки можуть стати шансом для чиєїсь нової історії. Отже, головна думка цього послання наступна. Покарання змінює поведінку, але милість і благодать здатні змінити серце. Іноді найсильніший вплив на людину – це не суворість, а навпаки доброта, що не вкладається в логіку світу. І моя молитва сьогодні разом з тобою, мій побратим, моя посестра. Господи, навчи мене виявляти милість там, де я можу засудити. Дай мені силу показувати благодать, як Ти її показав мені. Амінь. І місце Святого Письма, на якому ми сьогодні покладалися, це послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш, де написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Нехай Бог благословить і збереже тебе, мій побратим, моя посестра в уніформі.